Усім привіт, мої любі друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні 16 вересня, понеділок, ранок, і я до вас зі своїм звітом, що я робила протягом минулого тижня, який теж виявився не дуже легким, тому що навіть працювали і в суботу, бо був день фізкультурника, і тому з задоволенням разом зі своїми учнями ми взяли участь у цьому заході. З чим же ж, але і в'язальний мій тиждень теж був дуже цікавий. Ну, про це по порядку. Почну з того, що ось уже випраний мій бактус, який я приготувала своїй подрузі на подарунок. І тому, я думаю, <clears throat> вона залишиться дуже-дуже задоволена таким теплим моїм подаруночком. Тому ось це таке невеличка, але робота була. Ще залишалося в мене знову таки ВТО моїй павутинки. Ось такою вона вийшла, ця павутинка. Трішечки, це моя перша павутинка. Трішечки вона не така вийшла, як я б хотіла, тому що ниточка виявилася не такою уж прозорою, але все одно мені вона сподобалась, дуже м'якенька, приємна до тіла. А що ще хотіти, що ще <clears throat> потрібно. Тому я задоволена цією роботою. <clears throat> Також зв'язала малесенькі такі, на перший погляд маленькі, але це 36 розмір, такі домашні тапулі, слідочки для однієї моєї гарної сусідоньки, яка <clears throat> зараз самотня, тому що вона залишилась тут в Україні, а з дитинкою уїхала донька. Ще готова одна робота, про яку я хочу потім показати на столі більш детально.
Це раннер на стіл, але він мені дуже сподобався. До речі, <clears throat> в'язала із залишків ниток. Все вони в мене не знали, куди їм дітися, але ось тепер такий ранер, і я ще зроблю відео саме на столі, коли вже буде створений декор в рамках проєкту "Вернісаж осінніх барв". І тоді буде вже повністю ось така. Ще на минулому тижні я створила ось такий малесенький кардиганчик, піджачок для мого знайомого хлопчика. Так, ще треба з'єднати рукави, попрати і підібрати гудзики. Але це вже робота ось наступного тижня. Я говорила в попередньому відео, що в цьому кардиганчику буду використовувати ниточку букле. Дуже просто комірець зв'язала хустковою в'язкою, потім перейшла на лицеву гладь, створюючи ось такі дві петлі <clears throat> реглану. Ну і ось такий. Ну і в кінці, звичайно, теж закінчила ось такою хустковою в'язкою. От такий вийшов піджак-кардиганчик для мого хлопчика. Ну, звичайно, що ниточки теж трішечки пізніше <clears throat> приберуться. Ну і, як ви бачите, на мені якраз ось та блузка, яку я створила теж в рамках вернісажу осінніх барв, саме в номінації уже не з в'язанням пов'язаним, а з іншими видами рукоділля. Тому ось така блузочка, в якій я дуже люблю бути на роботі. Вона легка, вона приємна, в ній не жарко, <laughs> в ній не холодно. Тому ось так. Але знову таки, в підсумках цього проєкту будуть в повний зріст, з різних ракурсів, відео, які, скажімо, де можна розглянути більш детально. Отже, <clears throat> ну і хочу трішечки зупинитися на тому, що ці 2 тижні, хоч вони такі і сумбурні були, Багато часу було приділено роботі, але все одно не залишаємо і в'язання. Тому ось придбала таку ниточку для декору YarnArt Elite, але вже буду більш детально про них говорити, коли буду їх використовувати в своїй роботі. Також придбала <clears throat> 500 грамів ось такої ниточки, теж YarnArt, Crazy Color, колір 652. І це я планую зв'язати своєму старшому синові такий джемперочок зимовий. Але знову-таки про ці нитки більш детально буду говорити, коли буду вже використовувати у роботі. Ну і ще у мене є один проєкт, такий дуже-дуже давно він у мене в голові вертиться, але ніяк я його не використаю. Мені була потрібна ниточка в підмот до травки. І ось тому вирішила, що це буде якраз Alize Cotton Gold. Такий яскравий, але такий приємний-приємний колір. Так, це колір 110, жовтий, насичений. Він непогано передається зараз на екрані, тому, думаю, знову таки, як почну цей проєкт, я про нього більш детально буду говорити, що і до чого. Отже, таким виявився мій попередній тиждень. А що очікує мене на цьому тижні, про це ми поговоримо з вами уже руки в кадрі. Отже, що ж мене чекає на цьому тижні? До речі, перед вами якраз мій блокнот із моїми планами, проєктами. І ось якраз не закреслила ще джемпер-павутинку, бо вчора тільки доробила до кінця, тому <clears throat> я його теж виділяю. Ну, а почну, звичайно, що цей тиждень із свого <clears throat> дитячого кардиганчику, який я трішечки не закінчила. Так, це ось ВТО зроблю <clears throat> цьому кардиганчику. Так, зараз я витягну. І ось так трішечки вам покажу. Ось такий він вийшов гарненький, цікавий. Думаю, дуже буде приємний. Сьогодні-завтра підберу гудзики, які сюди краще підійдуть. Ну і займуся уже збіркою <clears throat> цього Так, вибачте, повітряна тривога, як завжди. Вже просто набридло. Ну, а ви бачите, які кольори мене очікують. Всі вони різні, всі вони незвичайні, і чомусь вони всі в мене асоціюються з осінню. І з чого хочу почати, <clears throat> так це ось із шарфика. Хочу зв'язати шарфик, це у мене ниточка, чесно, не можу вам сказати, колись на стоці купляла 400 грам у мене таких ниток, і от там пробувала щось в'язати, чогось не підходило мені. А ось тепер прийшов час, мабуть, і тому хочу зв'язати на цьому тижні шарфик такий для, ну, вже підлітка, 10-11 років. Тому, скажімо, спробую ось такий незвичний шарфик. Якщо вистачить час, то почну і шапочку. Якщо ж ні, то шапочка буде на наступному тижні. Але, я думаю, з цією ниточкою всі працювали, дуже багато про неї говорити не буду. Alize Superlana Classic, якщо я не помиляюсь, бо етикетка ось так була причеплена. Цій вже нитці, мабуть, років 4 чи 5 вона в мене так без діла. Далі <clears throat> планую в проєкті "Вернісаж осінніх барв" зв'язати собі шапочку із ангори Alize Angora Gold. Собі в'язала французьку кофтинку, і ось залишився майже цілий моточок. Ну, не тільки собі в'язала, і сестрі в'язала теж джемперочок. Тобто з однієї упаковки в 500 грам ось дві дорослі кофтини, і ще ось залишок був такий, тому хочу шапочку зв'язати, таку осінню, з ажуром. Сподіваюся, що та ідея, яка в мене в голові сидить, то вона здійсниться. Так, ну і вже показувала, саме заради цієї ниточки робила замовлення, тому що в моєму арсеналі чомусь немає оранжевого кольору. Якось різноманітні є, але, можливо, із-за того, що в мене дорослі сини, тому таких яскравих кольорів зараз і немає. Але саме ось цю ниточку ніколи не використовувала, але от спробую. Yarnart Elite. Так, колір 8279. Тут 100% акрилу. Я його хочу використати для декора, хочу зв'язати гарбузики. Керамічних у мене дуже багато, а ось гарбузиків маленьких, і зараз знайшла один майстер-клас, дуже цікавий, Тому спробую зв'язати. Хоча ще в планах пошити подушку, гарбузик із тканини. Але про це буде пізніше, коли буду з цим працювати. Так, ну і хочу трішечки пошити на цьому тижні. У мене є ось така <clears throat> ідея, десь колись, я не знаю звідки, але зберігла собі ось такі зразочки. Хоча не знаю я, що тут людина хотіла зробити, я хочу зробити такі осінні прихватки на кухню. Тому, що вийде, обов'язково я вам покажу у наступних своїх відео, тому дочекайтесь. Ну і я вже розповідала, яким чином я ось веду свої записи щодо рукоділля. Але я хочу подякувати ще Оленочці Бугановій. Колись я побачила напередодні 2024 року її ось таке рукодільне бінго. Тому теж тепер використовую в своїй творчості ось таку ідею. Ну і от ви сьогодні побачили, що у мене вже готовий джемпер-павутинка, тому я сюди наклею. І у мене <clears throat> готовий бактус для моєї подруги. Тому ось дві ось такі закриті клітиночки в мене вже є. Але, звичайно, що це осіннє бінго, і не все, що я роблю протягом тижня, воно тут є. Звичайно, ідей дуже багато, але це основні такі, які я точно хочу створити протягом осені. Ну, не знаю, вдасться, не вдасться, але плани є, і це добре. Ну і переходжу к такому невеличкому підсумку, що в мене вже є до проєкту "Вернісаж осінніх барв". Ось тут ви бачите, так? Ну, от вважаю, що уже кардиган, ну, майже завершений, я собі так пишу, потім плюсики ставлю. Вже <clears throat> у мене готовий джемпер-павутинка в другій номінації "Осінь — найкраща пора для натхнення". В мене вже готова робота у третій номінації "Зігріємо ручки і ніжки", але на цьому ще не зупиняюсь. В четвертій номінації "І оселя вбралась в багряне намисто" я вже створила ранер, про який я теж вам говорила, що покажу на столі.
Ось така доріжка вийшла в мене на стіл, і вирішила, що це будуть доріжки саме ось ті осінні. І ось такі ніби листочки спеціально, ну не знаю, використала спеціально між ними хусткову в'язку для того, щоб показати, що в нас під час осені немає такого прям порядку, да, якийсь ніби безлад серед листів, але в той же час це так прекрасно, так гармонійно поєднується, тому от вирішила таким чином. Ну і вже потім декор я вам покажу, скажімо, на столі, саме коли буде прикрашати. Ну і ось такі невеличкі зробила помпончики, щоб з краю стола воно ось так звисало. Ну, звичайно, ще воно потягнеться, але ось така робота, про яку я давно вже думала, як би це використати, і ось ця ідея до мене прийшла. І так, це четверта наша номінація. Так, в мене є ранер. В п'ятій номінації «Із кожною осінню я розквітаю знову» я вже створила дві роботи. Це блуза, ось яка була на мені сьогодні. І, ну, вона не тільки сьогодні, вона на мені дуже часто буває. Ну, і залишилось мені в алмазній вишивці вовк, який я створювала, ще рамочку доробити. Не встигла я на цьому тижні це зробити. Думала, що цим займусь в суботу, але день фізкультурника і велопробіг зайняв більше часу. Ну і в останній номінації вже готові є шкарпетки для захисників, номінація «Тепло для захисника». І не записала, але ще є у мене ось ті тапулі, я їх так назву, тапулі, для своєї сусідоньки, яку я теж підтримую і завжди люблю дарувати що такі приємні миттєвості для неї. Тому ось таким був тиждень мій, насичений, але сподіваюсь, що цей тиждень буде ще кращим. Головне, щоб нам не заважали, так, щоб було тихо, мирно. Тоді я розумію, що ми з вами можемо звернути гори.
Хоча і так це робимо, і нас ніхто не переможе, бо ми просто неймовірні, і ми завжди підтримуємо один одного. Тому я бажаю гарного вам тижня і дуже буду вам вдячна за лайки і коментарі. Якщо є якісь питання до мене, можете ставити їх в коментарях, обов'язково спробую вам відповісти. Отже, всім гарного тижня і до зустрічі на моєму каналі. До побачення!